Із восьмого до дванадцятого квітня в Ужгороді у Закарпатському академічному обласному українському музично-драматичному театрі імені братів Шерегіїв відбудеться п'ятий всеукраїнський фестиваль камерного театрального мистецтва «Під цвітом сакури».
Чому сімнадцята година? Поясню, тому що дуже багато колективів, які до нас приїздять з Києва чи зі Львова, вони хочуть повернути.
Вистави починатимуться о сімнадцятій нуль нуль.
Це проект, який заснований нашим театром за підтримки Закарпатської обласної військової адміністрації. І він буде проводитися вже вп'яте. Це п'ятий всеукраїнський фестиваль театрального мистецтва «Під цвітом сакури». Це мала форма. Зовсім недавно у нас відбувся другий фестиваль «Драма сьогодення», де театри мали можливість України, мали можливість показати своє мистецтво на великій сцені. На цей раз театр запрошує до себе у затишну, на затишну малу сцену. Фестиваль у нас буде проводитися цілий тиждень.
Було близько тридцяти заявок на участь у фестивалі.
Спілкувався з звітом генеральним директором, художнім керівником. Він каже: Роман, ти навіть не уявляєш.
Обрали чотири.
Якщо ви помітили, то цьогоріч ми оголосили прийом заявок у нас в Фейсбуці, в Інстаграмі через Google форму, для того, аби це було максимально прозоро, для того, аби наші глядачі бачили, які колективи подають заявки і кого ми будемо оргкомітетом обирати до участі в цьому фестивалі. Було близько тридцяти заявок, обрали ми лише чотири, тому що фестиваль у нас такий тижневий, п'ятиденний, де завершуємо ми своєю виставою.
У відборі вистав оргкомітет керувався певними вимогами.
Залучали, я виставляв Перед цим у нас відбувався драма сьогодення, і це було на великій сцені, воно було таким величезним, масштабним. То на малій сцені я поставив за мету, щоб це було ну, максимум два-три актори, які приїздять, голий одяг сцени, і вони демонструють виключно технікою вистави. І є театри, які відгукнулися, навіть наші найближчі друзі, це Національний академічний український драматичний театр імені Марії Заньковецької, які готові сюди щодня їздити, лиш би у нас були фестивалі.
Вистави триватимуть у межах фестивалю «Сакура Фест», репертуар і на слободенні теми.
І обрали, власне, тих, які будуть цьогоріч вперше. Будуть наші друзі з Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру «Куліша», Олександр Книга. Це така майже моновистава про військового, дуже цікавий формат. Вони, кожен з учасників надсилали нам відео, ми з оргкомітетом розглядали і вже обирали, хто буде приймати участь. Київський академічний театр українського фольклору «Берегиня» – це буде така е, єдина масова вистава у нас на малій сцені, де буде близько тридцяти семи акторів. Тобто, якщо всі будуть по два-три актори, то фольклорний театр нас буде дивувати масштабністю. «Пастка розуму» від Львівського академічного молодіжного театру імені Курбаса. Ну і наш театр завершує «Ніч Гельвера» нещодавною прем'єрою від Маргарити Савенко.
На брифінгу акцентували – Ужгород – столиця театральних фестивалів. За рік тут улаштовують дванадцять фестивалів, присвячених театральному мистецтву. Уже в травні запустять всеукраїнський дитячий фестиваль, який у такому форматі відбудеться вперше. Крім постановок, заплановані квести та інші активності на підтримку Збройних сил України.